У нас в гаражі стіни опустились трішки нижче, і тепер на плані фундаменту, на цьому рівні, ось є план рівень фундаменту, так і стіна першого поверху заходить на цей рівень. Через це у плані фундаменту ми бачимо цю стіну. Нам потрібно відредагувати параметри стіни, а саме є вкладка «План і перетин підлоги». Тут є питання в діапазонах, тому що стіни ось ці, вони заходять на діапазон, який не обмежується першим поверхом. Тому нам потрібно акуратно це вивчити. Відображення на плані підлоги показати на поверхах. І тут є варіант усі релевантні поверхи. Тобто ArchiCAD у цьому режимі показує елемент на всіх поверхах, на яких цей елемент заходить. Так, це релевантні поверхи. Нам треба вибрати тільки вихідний, який у нас налаштований перший. Не мінус перший, який тут є фундамент, мінус фундамент, так, а перший поверх. Натискаємо ОК. І тепер вони зникли, ці фундаменти є ось тут. Ну, тепер вже питання про цей фундамент. Ось тут є фундамент такий нижчий. От він якби не дотягує до цього рівня. Так? Тобто є якийсь рівень поверху, і він зараз не дотягує оцей фундамент. Може бути таке досить типове рішення, тому що дуже часто ми опускаємо цей рівень саме на рівні гаража, щоб не будувати великих гірок на в'їзд. Тому тут теж можна спробувати підшаманити. Власний поверх – це мінус перший фундамент, ось тут є. Але треба подивитися, що ми можемо з цим зробити. Усі релевантні підходить варіант. Відображення плану підлоги, проєкція. Проєкція з чимось там висотним, вирізати тільки контури. Ну, можна спробувати ці всі три варіанти, як вони вплинуть, не йде. І ось тут вирізати тільки теж не йде. Ну, тобто воно взагалі зникло. <laughs> Зараз зайдемо Ctrl-Z. Повернемо те, що було. Зараз ще подивимося діапазону підлоги, абсолютні одиниці. Ну, завжди можна перейти на штриховку, вибрати штриховку і підтягнути, але є ще інший хитрий досить метод. Тобто, якщо у нас не потрапляє в діапазон ця стіна, то ми можемо діапазон підтягнути донизу. Ось, тобто в нас є тут висота 520. Нам треба мінус перший поверх, налаштування поверху, ні, налаштування таке вигляду. Зараз зайдемо на поверх, сюди. У вигляді, це вже в карті виглядів, на мінус один фундамент натискаємо правою кнопкою, вибираємо налаштування вигляду. І тут у вигляді ми, в принципі, можемо дуже багато чого шаманити. Ми можемо підбирати комбінацію шарів, змінювати масштаб, забирати утеплювач чи там інші комбінації, змінювати кольори можемо, так, параметри вигляду. Тобто тут теж можна спрощувати модель, ускладнювати, можна графічна заміна комбінацією кольорів бавитися одразу готовою. Наприклад, фільтр реконструкції може навіть нам допомогти вже зафарбувати стіни, які ми там, наприклад, перегородки будемо демонтовувати. Це все можна змінювати отут в рядку оперативних параметрів, ось цьому, так, або у цьому вікні налаштуванні вигляду. Але ще ми маємо декілька таких цікавих вкладочок. Ну, зверху тут можна назву змінити, ID-шку змінити. Ось. Але в нас є ще ось тут така можливість, давай зараз глянемо. Налаштування площини, вирізання плану підлоги. Тобто, якщо я клацну ось тут, ArchiCAD мені покаже рівень, як він прорізає цей поверх, на рівні 110, а ми бачили 520. Ну, поставимо 500, 510 у нас було. Пишемо ОК і знову ОК. І тоді вся стіна потрапила під цей діапазон, і ми вже бачимо адекватно весь фундамент цілісно, навіть той, що трішки нижче.